Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над казкою Василя Сухомлинського «Нехай будуть і Соловей, і Жук». Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 100. Розпочнемо з психологічної настанови. Посмішка. Подаруйте посмішку собі. Подаруйте посмішку своїм рідним та близьким. Я подарую посмішку вам. Вона допоможе в роботі всім нам. Які гарні посмішки засвітилися на ваших обличчях. З ними ми і розпочнемо наш урок. Дихальна вправа. Швидко і глибоко вдихніть носом повітря. Спокійно, повільно видихаючи ротом, вимовте звуки з, с, ш, ч. Молодчинки. Робота над скоромовкою. Прочитаємо її. Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами, жив і жив, і не тужив, жовтим листям ворушив. Жаба квакнула, попався, жук завмер, так налякався. Поставте відео на паузу та прочитайте скоромовку спочатку спокійно, тихо, потім швидше, голосніше, а потім найшвидше і найголосніше. Наступна вправа – буква загубилась. У поданих словах замість рисок уявляйте букву Е і прочитайте їх. Давайте разом. Лев, берег, секрет, меч, фен, скелет, фермер, нерв, желе, серце, череп, шедевр. Ось такі слова тут були. Відгадайте загадку. Маленький, сіренький, по гаях літає, уночі співає. Як сонце заходить, він чарівний спів заводить. Тьох-тьох-тьох, тіву-тів. Лине радісно з гаїв, то співаночка чия голосного? Солов'я, правильно, дітки. Скажіть, за якими ознаками ви здогадалися, що це соловей?
А що вам відомо про цю пташку? Де вони живуть, чим живляться? Соловей, діти, це невеликий перелітний птах коричневого кольору. Повертається з вирію досить пізно. Він дуже моторний і спритний, на природі його побачити досить важко. Тільки солов'їні пісні й покажуть, що він десь поруч. Соловей допомагає самці висиджувати яйця і годувати пташенят, співаючи свої чудові пісні. У другій половині червня молоді солов'ї вже залишають гнізда, а соловей припиняє співати. Решту літа солов'ї ведуть тихе життя і не співають. На відміну від прильоту, їхній відліт у серпні-вересні в тропічну Африку є непомітним. Солов'я вважають майстром співу. І це дійсно так. Послухайте аудіозапис. Чи сподобався вам спів цієї пташки? Дійсно гарно співають. Недарма спів кращих співаків порівнюють із солов'їним. Кажуть, співає, мов соловейко. Відгадайте наступну загадку. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, дзижчить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук. Буркотливий, чорний жук. Правильно, діти. Скажіть, за якими ознаками ви здогадалися, що це жук?
Що вам відомо про нього? Жуки – це один вид тварин, ціла група комах, найчисленніша, нараховує понад 400 тисяч видів. Нині прийнято вважати, що кожна п'ята тварина на землі – це жук. Розміри коливаються в широких межах. Від 0,3 мм – це жук, пір'єкрилок, до 150 мм – це жук Геркулес. Чи навіть 170 мм – це вусач титан. Навіть є ось такий жук, подивіться, це жук-жираф. Сьогодні ми дізнаємося, яка суперечка точилася між солов'єм і жуком, а також чим вона закінчилася. А розповість нам про неї вже знайомий нам письменник Василь Олександрович Сухомлинський, який був свідком цієї історії та розповів нам про неї у своєму творі. Отже, давайте почитаємо з вами казку «Нехай будуть і соловей, і жук». У садку співав соловей. Його пісня була чудова. Він знав, що його пісню люблять, і тому дивився з гордістю на квітучий сад, на яскраве синє небо і на маленьку дівчинку, яка сиділа в саду і слухала його пісню. А поряд із солов'єм літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей перервав свою пісню і каже з досадою жуку: «Припини гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння не потрібне нікому. І взагалі, краще було б, якби тебе, жука, зовсім не було». Жук із гордістю відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, світ також неможливий, як і без тебе, солов'я». «Оце так мудрість», – засміявся соловей. «Отже, ти теж потрібний людям? Ось запитаємо у дівчинки. Вона скаже, хто потрібен людям і хто не потрібен». Полетіли соловей і жук до дівчинки. Запитують: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Нехай будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Подумавши, додала: «Як же можна без жука?»
Чи сподобалась, дітки, вам казка? Що вас вразило, що здивувало? Давайте попрацюємо з вами над деякими словниковими словами. Слово «гордість» означає надмірно висока думка про себе і зневага до інших. Ще ми називаємо пихатість. Досада означає почуття незадоволення, гіркоти, спричинене чим-небудь. Гідність означає усвідомлення особою своєї значущості. А зараз почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Нагадую, повторюємо на одному видиху. Нехай, чудова, рогатий, з досадою, мудрість, жук, перервав, соловей, співав, маленьку, гудіння, з гордістю, потрібен, подумавши. Молодці! Зараз трошки з вами відпочинемо.
Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку. Прилетів вітрисько, сяде гуси низько, нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Нижче, нижче і ще нижче, поки вітер свище. Гілля, гуси, гілля, розпростерли крила, поки свище лютий вітер голови накрили. Поки свище лютий вітер голови накрили.
Гуси, гусенята, піднімуть крилята, треба злого від юрану зі садка прогнати. Треба злого від юрану зі садка прогнати. А де вітрище, в хаті на горище, день та ніч без відпочинку крутять катеринку. День та ніч без відпочинку крутять катеринку. В нашому садочку сонце у віночку, станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Станьте, гусоньки, на шпиньки, смикніть по листочку. Гусоньки гелгочуть, крильцями тріпочуть, певно, хочуть любі діти звідси полетіти. Певно, хочуть любі діти звідси полетіти.
Ну що ж, дітки, зараз ви самостійно почитаєте казку Василя Сухомлинського «Нехай будуть і Соловей, і Жук» в підручнику на сторіночці 100. А зараз, дітки, дайте відповідь на запитання. Де відбувалися події? Хто є дійовими персонажами казки? З яким почуттям дивився на світ Соловей? Чому Соловей образився на жука? Яке сподівання він висловив? Прочитайте. З яким почуттям жук відповів солов'ю? Як вирішили визначити переможця суперечки? Що відповіла дівчинка? Чи згодні ви з нею? А чому не можна без жука? А зараз прочитайте в рамці назви почуттів. Яке з них, на вашу думку, виявляв соловей, а яке жук? Гордість виявляв соловей, вірно, а гідність – жук. Молодці. Що хотів показати автор своєю казкою? До якої думки підвести вас? Що поводитися потрібно себе гідно, нікого не ображати. А зараз визначте, кого із персонажів стосуються подані слова. Літав і гудів. Кому це належить?
Правильно, жуку. Подумавши, додала. Вірно, це дівчинка. Засміявся. Соловей. Співав у садку. Соловей з гідністю відповів. Це жук. Слухала його пісню. Це дівчинка, вірно. А зараз, дітки, оберіть слова, які можуть характеризувати певного персонажа. Отже, виберіть, дівчинка, яка була? Вона була добра, мудра, розумна. Соловей який був, виберіть. Він був гордовитий, пихатий, зверхній. А жук виберіть, який був? Жук був скромний, чемний, спокійний. Молодці. Вправа «Змінена ситуація». Уявіть ситуацію, коли сподівання солов'я здійснилися і всі жуки зникли. Чи змінилося б щось у світі? Які зміни відбулися б? Пофантазуйте. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Яку казку сьогодні читали? Хто її автор? На яку проблему звернув нашу увагу автор? Правильно, діти, на важливість усього на землі. Все взаємопов'язане і все важливе для природи. Який висновок для себе ви зробили? Домашнє завдання. Прочитайте ще раз казку Василя Сухомлинського та навчіться її переказувати. Дякую вам, діти, за урок. Ви були молодчинками. Оберіть відповідну цеглинку настрою на уроці. До побачення!